Продовжуємо знайомство з тваринним світом планети. Сьогодні мова піде про тварин та птахів півдня, тобто країн, в яких дуже активно світить сонечко. І з-за цього температура завжди спекотна та висока. Мало водойм і багато піщаних пустель. Хто може жити в таких умовах? Дуже багато тварин та птахів, тож більш докладніше сьогодні з ними познайомимось. Природа пристосувала тварин та птахів, які живуть в таких умовах, до виживання в них. Тобто ці тварини можуть багато часу не пити воду або пити солону воду. Також гарно переносять високі температури ранком і дуже холодні температури тоді, коли настає ніч. Спекотний день і прохолодна ніч є притаманними для природи півдня. Високі температури також впливають на рослини, а рослини є часткою харчування деяких тварин в країнах півдня. Так як сонце дуже випалює вологу з їх поверхні, то вони на смак більш сухі, тобто мають менше вологи в собі. Ну, а тепер познайомимось з деякими тваринами півдня. Це крокодил. Він хижак із сімейства плазунів. Крокодили відкладають яйця в теплий пісок, з яких потім вилуплюються маленькі крокодилята. А це кенгуру. Тварина, яка мешкає в Австралії. Її особливість в тім, що виношує вона дитинчат в невеликій кишені внизу животика. А ще вправно стрибає і стрибками переміщується по ґрунту. Їсть кенгуру в основному рослинну їжу, тому вважається травоїдною твариною. Має гарно розвинуті задні лапи і хвіст.
А це слон. Ви знаєте, що слони вважаються найбільшими з сучасних наземних тварин. Їх на планеті осталось дуже мало, тому вони занесені до Червоної книги, тобто тварини, які охороняються законом. Слони на вигляд дуже великі і неповороткі, але це неправда. Вони вправно плавають, добре бігають і перевозять грузи. А цей величавий птах страус. Він не вміє літати. Натомість він швидко бігає, їсть тільки рослинну їжу. Тобто він рослиноїдний птах. А от і лев з левицею, їх вважають королями звірів. Живуть вони великими родинами. Називаються ці родини прайдом. Полюють на мілких тварин. Тобто вони хижі, ніколи не кидають немічних та хворих своїх одноплемінників і завжди діляться з усіма своєю здобиччю. А цей велетень – жираф, найвисокіша тварина, яка живе нині на планеті. Має видовжену шию для того, щоб їсти свіжі зелені листочки з самого верхів'я дерев. Вона травоїдна. А ще відрізняється яскравим забарвленням. Малята, а знаєте, що не буває двох однаково забарвлених жирафів? Тобто ці малюнки такі, як відбитки на наших пальчиках, у кожного ідентичний, особливий і неповторний. А цей величавий красень – верблюд, або, кажуть ще, корабель пустелі. Він витримує дуже високі температури, перевозить багато грузу на собі, може мати один або два отаких нарости на спині, в яких накопичує жир і вологу, може довго не пити, долаючи великий шлях. Верблюди – тварини, які їдять рослинну їжу. Уявіть, вони навіть можуть харчуватися одними сухими колючками з рослин.
Ну і як же, малята, не згадати про мавп? Живуть вони великими зграями, дуже вправно переміщуються по пальмах та ліанах. За допомогою хвоста можуть подолати велику відстань, чіпляючись ним за гілки дерев. Мавпи із всіх тварин більше схожі на людей. Ми з вами на цьому тижні багато дізнаємось про тварин півдня. Тож не лінуйтеся, заходьте до мене на канал, я вас буду чекати.